Ну що, переносимося в Бровари чи Броварі. До речі, ви знаєте, коли мають перейменувати? Якщо знаєте, то, будь ласка, напишіть в чаті до цієї, біля цієї трансляції, біля віконця цієї трансляції, коли місто мають перейменувати, змінити його назву. Чи, може, вже не мають? Наче місяць тому місцеві депутати приймали відповідне рішення. Так чи інакше, не про це зараз, а про те, що восьмого травня там стався інцидент між чоловіком, який є відомим місцевим кримінальним авторитетом, і поліцейськими. Зловмисник плював в правоохоронців, погрожував йому, не просто погрожував одному з правоохоронців, там їх двоє було, а дістав зброю. Його вже затримали, наразі він перебуває за ґратами. В соціальних мережах з'явилося це відео, і ви зараз можете його бачити у себе на екранах. Він абсолютно, цей чолов'яга, зухвало поводиться, погрожує правоохоронцям. Можна почути, як він нецензурно висловлюється, після чого безпосередньо плює в обличчя одному з поліцейських. Потім між чоловіками сутичка відбувається. Зрештою, взагалі ця людина погрожує правоохоронцям пістолетом, хоча і на нього правоохоронці наводять зброю. Звуть цього кримінального авторитета, або людину, про яку пишуть як про кримінального авторитета, Віктор Журавель, також відомий як Віхо. В Нацполіції згодом розповіли, що цей чоловік кидався та погрожував зброєю поліцейським, і що начебто він з його угрупуванням озброєним, чи то вирішив повернути броварі, бровари в дев'яності, чи то щось схоже на те. В будь-якому разі є що обговорити. Зокрема, з військовослужбовцем, майором Збройних сил України Єгором Чечериндою, який долучається до нашого етеру. Пане Єгоре, вітаю.
Вітаю вас. Ну, я зразу <clears throat> зніму ваші всі запитання. Броварі має проголосувати парламент, адже ну, це не питання міської ради. Цим займався вже парламентський комітет безпосередньо. І зараз, наскільки мені відомо, слово за, за Верховною Радою, вона має підтримати або не підтримати рішення комітету, який погодився на, на назву саме Броварі, але вже це саме українська назва, так що будемо чекати на рішення парламенту. А те, що я сьогодні побачив, ну, я не знаю, я можу коментувати лише як пересічний громадянин, так, який так само проживає в цій країні і там намагається в силу своїх можливостей її захищати, оберігати, в тому числі громадський якийсь спокій, так?
Та так і є, Єгоре, так і є. Тут, тут все одразу.
Це,
Ми просто ми стежимо за величезною кількістю інформації. Ми зараз в такому інформаційному потоці, де все настільки динамічно, все так часто змінюється. Інколи деякі моменти просто пролітають непоміченими. Але не помітити цю ситуацію вкрай важко, погодьтесь.
Знаєте, я теж в минулому журналісти, в минулому журналістів не буває, трошки навів деякі дані про цього персонажа, якого ви тільки но показували. І скажу, що там дуже багато цікавинок про нього вскрилося. Те, що мені вдалося дізнатися з відкритих джерел, так, що він справді Віктор Журавель, ну, за моєю інформацією, не Віко, а Віха його позивний, так би мовити, в кримінальному світі. Можливо, я помиляюся. Персонаж доволі відомий в Броварах, це такий один з кримінальних авторитетів смотрящих, значить, за, за цим містом. Він ще в дев'яностих отримав цілих дев'ятнадцять років за розбій. Я, правда, не знаю, як можна тоді було отримати таку кількість років. Ну, принаймні, з відкритих джерел саме ця цифра спливає, коли набираєш його ім'я. Ну, одним словом, він був засуджений за розбій точно. В десятому році вийшов на волю і начебто займався, продовжив займатися збором податі, так би мовити, не зовсім чесним і справедливим і законним шляхом. В дванадцятому році він ще отримав один вирок понад десять років разом з членом свого товариського угрупування, але цей вирок зняв апеляційний суд, скасував, те, що мені вдалося дізнатися. Ну і ще цікава інформація, що в одинадцятому році пан Журавель Віктор та його банда вивозила послушника Києво-Печерської лаври десь за місто і вимагала десять тисяч доларів. Ну, очевидно, так він боровся з московським патріархатом і присутністю цього патріархату в Україні ще в одинадцятому році, бачите, коли в нас про це мало хто говорив, про недоцільність присутності цього патріархату в Україні.
За десять тисяч доларів це ж святе діло боротися, ні?
Так, особливо з монаха десять тисяч доларів.
Так.
Ну, він російський монах, тому, напевно, там якісь гроші, можливо, в них були присутні. Це, звичайно, гротеск, я так жартую, але тим не менш те, що я нарив. Ще, що цікаво, що в сімнадцятому році на пана Журавля був скоєний замах, він лежав там в реанімації з ножовим пораненням. Ну і е, найцікавіше і найсвіжіше, що в двадцятому році, пам'ятаєте, ця була перестрілка, групова масова перестрілка в Броварах за, як потім з'ясувалося, за маршрути пасажирського транспорту, перевезень у ці Київ-Бровари, Бровари-Київ, коли перевізники з'ясовували начебто між собою стосунки і з залученням організованих збройних незаконних формувань. І начебто цей пан, який тільки націлився в поліцейських, він є, Віктор Журавель, був одним з організаторів цієї стрілки, як в дев'яності казали. Ну і ще те, що вже писав безпосередньо сайт Т С Н сьогодні про те, що Журавель пішов після початку вторгнення в Т Р О, він доказує, що там головна претензія, що, що ви всі втекли, а я, значить, залишився. Що він пішов в Т Р О і був помічений правоохоронцями в незаконних оборудках зі зброєю. Ось такий багатий багаж в цього персонажа. Я про це навіть сьогодні писав в соцмережах, що мені, звичайно, з однієї сторони трошки дивно поведінка українських поліцейських, на яких наводять зброю. Невідомо, чи вона бойова, чи вона травматична, чи...
О, до речі, одразу до цього. Перепрошую, пане Єгоре, перепрошую, що перебиваю. У нас прямий етер, у нас є можливість, щоб глядачі ставили питання, і саме цього і стосується, до речі, питання Agent НАФО.
Так.
Пише так: як, на ваш погляд, мала поводитись поліція і чи правильно вона поводилась? І одразу тут доповнення. В С Ш А поліціянти вже давно б застосували проти цього авторитета табельну зброю. І табельна зброя була піднята догори і була зведена. Тобто там єдине питання було щодо того, хто першим натисне на гачок. У мене склалось таке враження, але цього не відбулося.
Ну, я не правоохоронець, але, здається, в них за протоколом спочатку постріл в повітря, а другий постріл на ураження. Якщо існує пряма загроза, а тут просто на поліцейських наводиться зброя, очевидно, бойова зброя, не знаю. Ну, він, вони ж не можуть відрізнити, це бойовий пістолет, травматичний, чи це іграшка якась.
Та в тому й те справа, яка різниця, бойова вона чи ні?
Очевидно, він пересмикнув затвор.
Навіть якщо це іграшка, людина взводить пістолет, після того наводить його безпосередньо.
Так, так. Так, це мене, але я, знаєте, з одного боку, це мене трошки дивує і, можливо, обурює така пасивність поліцейських. З іншого боку, ну вони все одно, вони ж застосували газовий балончик, вони затримали цього порушника, він зараз йому там до п'яти років світить, я, правда, не знаю, чому лише до п'яти. З огляду на цей весь багаж і рецидив його правопорушень, я думаю, що там, ну, я не спеціаліст з кримінального кодексу, але кількість років в ув'язненні потенційному могла зрости. Тим не менш, ну, вони, в принципі, здійснили затримання. Єдине, звичайно, коли вся країна бачить, коли плюють в, в обличчя представнику влади, да, поліцейському, офіцеру, очевидно, потім кидаються на нього, наставляють на нього пістолет, а поліція реагує е, газовим балончиком, це трошки громадян українських дивує і, ну, обурює, скажімо так. Звичайно, всі хочуть негайно, щоб йому прострелили або коліна, або зразу на ураження стріляли. Але тут є одне але. Я просто згадаю, я поясню, чому так. От чому поліція в нас боїться виконувати свої прямі безпосередні функції правоохоронні. Давайте згадаємо, двадцять дев'яте липня минулого року, місто Дніпро, да, колишній Дніпропетровськ, проспект Івана Мазепи, на якому такий самий от, е, місцевий авторитет чи бізнесмен, я не знаю, як його е, краще назвати, його звали Джумбері Сілагава, їздив, ганяв зі своєю коханкою і двома дітьми п'яний за кермом Ягуара. Не зупинився на вимогу поліцейських. Потім, коли вони його наздогнали і попросили документи, спочатку ця жінка накинулася на поліцейську, потім підключився цей Джумбері, і е, поліцейська отримала травми, вона лікувалася аж до кінця року, до, до грудня чи до листопада, її звали Анастасія Жила. А оцей, е, на якого накинулися патрульний, лейтенант, здається, його звання, молодий хлопець, Єгор Звонков його звати, е, він був змушений застосувати зброю і на ураження, і, і, і вбив, так, так сталося, вбив правопорушника цього Джумбері Сілогаву, який накинувся з кулаками спочатку на поліцейську, потім і на цього Єгора Звонкова, розумієте? І що потім почалося? Ну, по-перше, поліцейського посадили цього Єгора Звонкова під домашній арешт, і остання інформація, яку я про нього відкрито знайшов, його випустили з-під домашнього, цілодобовий домашній арешт. Він під ним був з кінця липня по двадцять сьоме листопада.
Можна порахувати, скільки це місяців. двадцять сьомого листопада його відпустили під нічний арешт, змінили йому таку міру запобіжного заходу. Він весь цей час не працював і навіть після домашнього арешту теж сказав, ти, ти ж не можеш йти в чергування, значить ми тебе на роботі поновити не можемо. І от остання інформація, яку я з відкритих джерел про нього знайшов, двадцять п'яте грудня минулого року. Що зараз, я з ним не знаю. А найголовніше, ну, слава Богу, Анастасія жила, вилікувалася, вона, між іншим, зібрала мільйон гривень для, ну, на, на, я так розумію, вона збирала на, на своє лікування, але зібрала так достатньо грошей, що мільйон гривень передала на потреби зе ес у фонду «Повернись живим», що її дуже позитивно характеризує. А найголовніше, що почалося в українських соцмережах тоді. Всі грудьми стали на захист цього е, Сілагави, який накинувся на поліцейських з кулаками, почав, вона ж до крові всі фотографії цієї Анастасії, ми ж бачили, можна зараз знайти. І всі почали на захист правопорушника, який п'яний за кермом ганяв разом зі своїми дітьми в, в салоні, нападав на поліцейських. Як поліцейські нас вбивають, вони стріляють, як так можна, давайте, а, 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 а ту, а ту його, давайте посадимо цього Звонкова, що він собі дозволяє, розумієте? І після цього, і, і, ну, і я, і коли я там щось писав в соцмережах, я тоді ще не був в, в, в погонах, так, я, я ну, такий хейт, ну, на адресу себе у відповідь читав. Ви там, це мусора, вони нас вбивають, а ти їх підтримаєш. Причому, а, ну і навіть мої колеги, не, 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 не просто якісь незнайомі люди. Всі от організовано, ну, дуже мало було адекватних людей, які розуміли, що якщо ми припускаємо, що будь-який п'яний за кермом може кидатися з кулаками на поліцейського і бити йому, вибачте, пику, так, і представникам е, жіночої статі, то чому правопорушник не може кидатися на поліцейських со стволом, якщо він в нього є?
Розбивати обличчя.
Розумієте?
Та, але, Єгоре, я впевнений, ви дуже добре і так пам'ятаєте.
А потім вже про цього, між іншим, Джумбарі Сілагаву. Це ж зараз ми, вибачте, ми про Журавля прочитали, я потім що сплилося про цю, про цього Джумбарі? Що він вже сидів, що в нього була стаття двісті вісімдесят шість нанесення тяжких тілесних, він мав термін кримінальний, що він е, стріляв з, авто, з автомата по автомобілю своєї колишньої дружини, що він її бив, вона писала заяву в поліцію, що він, в нього знайшли, коли вже його вбили, два автомати Калашнікова А К сорок сім, розумієте, в нього був зареєстрований карабін, плюс ще два незареєстрованих А К в нього було. Тобто оці кримінальні хлопці, і вони такі є в кожному місці, і в Дніпрі, і в Броварах, і, і в будь-якому місці. Але на їхнє існування чомусь правоохоронна система боїться, ну, боїться чіпати, бо далі, розумієте, от якби цього е, журавля, от його вистрілили б на ураження. Як ви думаєте, яка чи, чи єдиноголосно б суспільство підтримало факт застосування поліцейськими е, зброї?
Єдиноголосно точно ні.
Я дуже сумніваюся, розумієте, дуже сумніваюся.
Давайте так. Є, є свої нюанси в плюралізмі, так, в свободі думки і в свободі висловлювання.
Секундочку, щодо виконання закону, тут не має бути якогось плю-, плюралізму, є виконання закону.
Наразі є те... Ні-ні-ні, ми зараз, ми зараз виключно про ставлення до ситуації, бо навіть попередню ситуацію, яку ви описали, ви добре пам'ятаєте цю ситуацію. Стріляв правоохоронець, але стріляв у спину. І це викликало найбільше, найбільше суперечок в суспільстві. Тут ми бачимо зовсім іншу ситуацію. В будь-якому разі, треба до кожної ситуації підходити окремо.
Я не знаю, куди він стріляв. Він стріляв в той момент, коли, коли правоохоронець бив його, його колегу, цю Анастасію Жилу, яка в крові потім була. Що він мав підбігти до нього і повернися, будь ласка, до мене обличчям, давай я буду стріляти в твоє обличчя.
Тікав, тікав. Він тікав в цей момент. Він тоді розвернувся вже після того, як він побив. Звичайно, він скоїв злочин.
Ви бачили результати експертизи?
Злочинець.
Ви бачили результати експертизи?
Звичайно, бачив.
Я...
Так, так, я бачив їх, але постріли вже пролунали після того, як злочинець тікав.
Ви бачили? Ви бачили результати кримінальної справи, так?
Ні, ні, чекайте, я кажу, що кожну ситуацію треба розбирати окремо. Якщо тоді суспільна думка призвела до того, що наразі не була застосована зброя, хоча могла і, можливо, мала бути застосована, щось не так. Або з правоохоронною системою, яка надто піддається впливу суспільної думки. Ну, або з суспільною думкою, яка просто не вдається в подробиці того, що відбувається. І далі просто несеться. Несеться, ну, в будь-якому разі, це тема, яку треба обговорювати. Але хочу ще одну тему зараз озвучити. І тут почути вашу думку, чому її настільки розганяють зараз. Це тема, яка стосується відомого українського виконавця Дмитра Монатіка. І сьогодні, ну, майже всі засоби масової інформації, засоби масової комунікації, телеграм-канали, зокрема, обговорювали те, що до Дмитра Монатіка підійшли представники Т Ц К та С П разом з поліцейськими і перевірили його документи. Ну і все. І знову ж таки понеслося. Хтось гайпує на цьому, хтось хейт почав озвучувати. Зрада зрадонька, перемога переможенька, все як завжди. Але якого біса ми приділяємо так багато уваги цьому питанню? Як ви вважаєте?
Ну, я теж читав цю інформацію, вона теж мене трошки здивувала. Так само, як здивувала інформація з броварів, так? Я теж вважаю, що, напевно, ну, Монатік, чи як його там прізвище, я, ну, я не слухаю цю музику, я знаю, що є таке виконавець, що він вельми популярний, що він співав переважно російською мовою до двадцять другого, до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, так, і мав концерти не тільки в Україні, скажімо так, що він, я вважаю, що він, не, він не Бог, так, не Бог і подібні, уявляєте, до самого Монатіка підійшли і перевірили документи. Я вважаю, що, ну, очевидно, він сам, згідно з ухваленим, ухваленими змінами до, до правил мобілізації, мав піти і перевірити свої, свої дані в Т Ц К і в С П.
Та це все правильно, але так і що? Ну підійшли до нього і перевірили. Це, це реально заслуговує, на вашу думку. Все ж таки журналіст. На вашу думку, це реально заслуговує так багато уваги з боку, з боку засобів масової інформації і комунікації?
Ну, ЗМІ пишуть про зірок. ЗМІ пишуть про зірок, і так склалося, що зірками у нас є такі, як Монатік, розумієте, а не, а не інші люди. От інших письменників у нас, співаків немає, як казав Іосиф Джугашвілі. Розумієте, питання в іншому. Питання, я про це завжди кажу, що в нас немає суспільного осуду ухилянтів і тих людей, які переховуються від виконання своїх прямих конституційних зобов'язань захищати свою країну. В нас навпаки є схвалення інституту ухилянства. Я е, теж писав про це в себе там в соцмережах, коли побачив за триста дев'яносто дев'ять гривень в продажу рекламу е, футболки з написом «Я ухилянт». Мені здається, це вже остання крапля, розумієте, в історії про громадський осуд. Замість, замість того, щоб засуджувати явище ухилянства, в принципі, як явище, да, як феномен, і навпаки популяризувати тих людей, історії тих людей, які виконують свій обов'язок перед державою, перед своєю сім'єю, перед своєю вулицею, перед своєю родиною. Ми рекламуємо цю історію про, про ухил від, від, ну, від, від, від совісті, розумієте, від своєї. І причому це вже стає комерційною, комерційною історією.
Та, одразу давайте зазначимо, та, Монатік не ухилянт. Та, одразу зазначаємо, Монатік не ухилянт, він, у нього всі документи ок, він все, ну, тобто, стоїть на обліку і пройшов, скоріш за все, військово-лікарську комісію.
Ні, я не про Монатіка. Я... Жодним чином. Слухайте, ну, всі люди,
Ні-ні, я до того, що, як ви вважаєте, от висвітлення таких подій,
повірте, ті люди, які виїхали незаконно за кордон, них теж, напевно, з документами все гаразд. Вони потім приїдуть назад після нашої перемоги, покажуть, і в них буде все гаразд, скажуть, ми виїхали абсолютно законно.
у них точно не може бути все гаразд, щонайменше щороку В Л К воно не проходило, а треба. Е, ні-ні, про інше. От висвітлення таких, ну, не так, я хотів сказати висвітлення подій, але насправді ніякої події тут не було. До громадянина, якого, ну так сталося, звуть Дмитро Монатік, підійшли представники Т Ц К та С П разом з поліціянтами і попросили документи пред'явити. Що він, ну, надати документи, що він не зробив, після чого розійшлися мирно і без проблем. Е, чи висвітлення таких ситуацій, воно якимось чином сприяє мобілізації?
Я,
У нас, врешті-решт, існує проблема з мобілізацією. Чи навпаки, це, це загрожує тим, що більша кількість людей за рахунок гайпу на цій історії скаже, а, ні-ні-ні, от дивіться, його відпустили, а якби до мене підійшли, точно б загребли вже, в бус закинули і ще й ногами побили.
я думаю, що Монатік Дмитро його звати, здається, чи
Так.
Дмитро мав би, чи міг би після цієї історії записати коротке відео для своїх там соцмереж, інстаграму, чи в чому там він спілкується зі своїми е, прихильниками чи шанувальниками. Е, з наступного змісту. Шановні українці, шановні шанувальники, будь ласка, якщо вам двадцять п'ять шістдесят років, завтра, післязавтра, наступного тижня підіть до місцевого Т Ц К С П і виконайте свій конституційний обов'язок, як це зробив я, якщо він це справді зробив. Ми маємо захистити Україну, зараз непроста ситуація на фронті, давайте допоможемо захистити нашу з вами незалежність, самостійність, наші родини, наших дітей, наших дружин. І це було б прекрасним, от, прекрасним фіналом цієї історії. Я сподіваюся, що Дмитро Монатік дослухається до наших порад і запише таке відео, і проблем з комплектуванням особового складу Збройних сил України у нас буде значно менше. Адже, знаєте, в нас сьогодні почалася непроста ситуація, вже росіяни почали кошмарити прифронтові наші населені пункти. І через що? Через те, що ну, в нас є проблеми, і це, це було зрозуміло ще в грудні місяці, з комплектуванням наших бригад, наших формувань і наших підрозділів. І ми, на жаль, дуже багато часу втратили. Зараз, в тому числі і такі, як Монатік, має, може допомогти в цьому комплектуванні. Я пам'ятаю, я просто згадую, що Елвіс Преслі, Елвіс Преслі, ну, всі знають, хто такий Елвіс Преслі, так? Коли була е, війна у В'єтнамі, то він пішов в армію Збройних сил Сполучених Штатів. І фото в його формі розлетілося по всьому світу, і, очевидно, це суттєво додало мобілізаційного ресурсу Збройним силам Сполучених Штатів, які вели війну, ну, не зовсім, скажімо так, за незалежність, якщо так, ну, по факту брати. Наша війна є, ну, для нас, для нас священною, святою, бо це війна за нашу землю. Тому, ну, Монатік, звичайно, не Елвіс Преслі, дай Бог, щоб він ним став. Але я думаю, що він теж міг би долучитися до кампанії з формування цього позитивного іміджу саме тих людей, які долучаються до лав Сил оборони.
Ну, якщо на когось не діє цей образ Елвіса Преслі, то є достатньо українських прикладів тих людей, які пішли захищати Україну, захищати неньку і стали до лав Збройних сил України. Окей, як ви вважаєте, це останнє питання, далі не мучить.
Я жодним чином не хочу образити Монатіка, хай, хай пише свої вірші, свою музику, напевно, прекрасну музику, хтось їй подобається. Головне, головне, щоб була вона україномовна.
Він на обліку.
Це мені подобається, що він перейшов на українську мову, вже пів справи зроблено, скажімо так. Українська естрада, напевно, від цього точно виграла.
Він на обліку, ще чверть справи зроблена. Якщо мобілізують, то буде, скоріш за все, напевно, я зараз так своєю думкою ділюся, ще й служитиме, і тоді на сто відсотків буде справа зроблена. Останнє питання, далі не мучитиму вас вже. Єгоре, як вважаєте, а щодо ухилянтів або тих людей, які потенційно зараз можуть опинитися в списку ухилянтів, чи санкції працюватимуть, зокрема економічні санкції? На вашу думку?
Ой, Бог їм суддя. Знаєте, я, ну, я вже багато про це говорив, що це, ну, що це не гарно, що це не гідно, що це, що це зрада себе, своїх рідних, близьких, свого суспільства, своєї країни. Але я зараз не хочу, не хочу вбивати додаткові якісь клинці от в, в наше суспільство, адже ну, зараз очевидно, що, що росіяни от в своїх інформаційних кампаніях зараз намагаються, ну, саме, саме посварити от навіть на рівні е, чоловічої аудиторії, посварити тих, хто йде в, в Т Ц К С П, з тими, хто не йде, військовослужбовців там з їхніми офіцерами. Тобто створити додаткове якесь джерело напруги і розбрату серед нас. Я, ну, не хочу засуджувати цих людей. Кажу ще раз, Бог їм суддя, і дай Бог, щоб, ну, навпаки, треба агітувати, схиляти. Тобто ми, коли надто категорично почнемо ставити це питання, це може тільки на руку ворогу зіграти. Тому я не хотів би там глибоко копати. Напевно, сподіваюся, що ті ініціативи, які, які запроваджують наші законотворці, що вони вдарять, ну принаймні там, як вдарять, вплинуть, скажімо так, вдарять погане слово, і фінансові ці штрафи, вони там суттєво зросли, збільшать прихильність, так, до ідеї мобілізаційної, але ну, теж має бути завжди як е, е, батіг і пиріг. Є така, я вже казав, група музична в нас. Я, правда, її не чув, але назву чув.
Так.
Батіг і пиріг. От має бути і, і пиріг теж. Тобто ми маємо і переконувати людей, і поки що в нас є проблема з агітацією в такому хорошому сенсі слова, створенням наративу, що, що захисник – це герой, що захисник – це, це, це справжній чоловік, що не ухилянт, не той, хто через Тису там пливе, чи той, хто десь там в фурі там ховається, де, де в якомусь автомобілі в багажнику через кордон проїжджаючи, а той, хто захищає. І що тільки оці люди, ну, мають повноцінне право потім проживати в цій країні. В нас трошки проблема з цим. В нас, ну, Міністерство інформаційної політики і культури трошки недопрацьовує. Я вважаю, у нас і міністра вже немає майже рік повноцінно. Так що сподіваюся, що ми будемо не лише штрафами, не лише штрафами, але й певним створенням якогось суспільного, суспільного бачення, що, що, що добре в цій ситуації, а що погано, що чоловік має йти туди.
Так.
І тоді б, напевно, в нас би і не було, було б менше б історій, і людей менше в Тисі гинуло б, і не було б цих жахливих відео, які росіяни розганяють, розумієте, інколи щось з'являється на... Е, навіть правдиве, можливо, відео, але з'являється воно на каналі Шарія, розумієте, згадаємо ці історія про, про цього керівника Т Ц К С П з дівчатами, де, в принципі, ніякого криміналу немає, Шарій це поширює, і все розноситься по... Це погано чи ні? Можливо, да, можливо, з точки зору моральності це не було не зовсім правильно, але, але з точки зору мобілізаційного ресурсу це було, це був шалений удар по репутації наших Т Ц К С П. Для чого це було поширювати?
Так, це правда.
Росіяни щось, можливо, це і росіяни навіть зняли.
Це правда.
Зняли, поширили через ворога України Шарія, а ми розганяємо, а потім, потім це йде в гумористичному шоу, не буду казати в якому. Ну, ну для чого? Це, це сприяє нашій мобілізації подібній, поширення оцього лайна, яке росіяни поширюють. Ну, давайте не будемо підігравати їм ворогу от в всіх, всіх історіях. Давайте будь-яку нашу дію розглядати з точки зору нашої обороноздатності, в першу чергу. Сприяє це нашій обороноздатності, сприяє це нашій безпеці і нашій перемозі, чи ні? Якщо ні, то, напевно, треба трошечки потерпіти, почекати і самоцензурою займатися. Можливо, це неправильно, але ну, точиться війна зараз, вже третій рік. Тому трошечки, ну, пам'ятайте про це, що у нас не мирний час. Буде мирний час, будемо засуджувати та урвати всіх там, і за дівчат, і там за все, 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 за всі, за всі наші гріхи. Зараз головне, головна функція і того ж воєнкома Т Ц К С П, де він там зрівно, якщо він виконує мобілізаційний план, значить він молодець. А що він там в, в кабінеті робить, да, можливо, це не зовсім з точки зору етики, але з точки зору свого виконання бойового, так, тим більше він там, як розумію, бойовий офіцер, Ми ніхто ж не знає, всі затаврували, АТУ і все. Куди я піду, якщо там в кабінетах відбувається Содом і Гомора, розумієте? Чого я туди? І що, ми від цього виграли? Ні, очевидно, програли. Тому будьте уважні і обережні з поширенням всяких російських інформаційно-психічних і психологічних операцій, які, які росіяни дуже вміють робити, створювати, поширювати, і в тому числі через наших, вибачте, корисних деяких, вибачте, ідіотів.
А це та, це окрема тема. До речі, це такий невеличкий офтопік перед тим, як перейдемо вже зовсім до іншої теми. Ну, точніше, не зовсім до іншої, а продовжимо тему е, посилення санкцій щодо ухилянтів, тим не менш. Е, пам'ятаєте, напевно, історію, яка сьогодні з'явилася? Історію про те, як деякі українці намагаються наживатися на або ухилянтах, або навіть не ухилянтах. Історію людини, який, чоловіка, який міг законно перетнути державний кордон, але його впевнили в тому, що на державному кордоні ті документи, які дозволяють йому законно перетнути державний кордон, у нього просто відберуть, його після того поб'ють ногами, руками, неважливо. Коротше кажучи, він поліз в Тису. Е, трохи не загинув там. Його врятували прикордонники. Після того, як надали йому необхідну допомогу, пояснили йому ситуацію, він законно перетнув державний кордон. Без проблем абсолютно. Тому тут, тут багато аспектів в цьому питанні, і дійсно, українці, будьмо людьми. Тут важливий момент. Єгоре, дякую вам дуже. Єгор Чечеринда, військовослужбовець, майор Збройних сил України, долучався до нашого етеру. Дякую вам.
Дякую за участь і слава Україні! Переможемо разом.
Героям слава! Дякую.